Весна у освітян – час атестацій та педагогічних виставок. Вчителі гімназії підготували методичні посібники, авторські уроки, позакласні заходи.
Щорічно педагоги демонструють свою педагогічну майстерність під час місячника педагогічної майстерності, і як результат їхньої роботи в цьому напрямку є шкільна, потім міська і обласна виставки педагогічної думки. Цьогоріч наші педагоги працювали над темою «Нова українська школа», адже це важливий етап реформування української освіти. Наші педагоги попрацювали дуже творчо. Загальне гасло нашої виставки педагогічної «Учителі важливі». Тут представлені роботи педагогів, котрі замислились над такою проблемою, як зробити навчання дітей цікавим, інтерактивним і універсальним, тому що наш час вимагає змішаного навчання. І мені би хотілося звернути увагу ось на цей методичний посібник учителів природничої галузі, який представлений не так, як завжди ми представляємо у вигляді брошури, книги, розробки якоїсь. Це такі кубики, кожна грань є інтерактивною. Якщо ми скануємо QR-коди, то ми побачимо цікавий матеріал навчальний як до біології, так і до хімії, до географії. Всі теми були пов'язані із сузір'ям Велика Ведмедиця. Цей інтерактивний комплекс навчальний можна використовувати на уроках в 4-9 класах.
Вчителі гімназії представляють свої кращі роботи, а це презентації кращого педагогічного досвіду та інноваційних розробок.
Вибороли срібну медаль міжнародної виставки «Інноватика в сучасній освіті» за роботу «Психологічна підтримка в умовах війни. Думки, інструменти, практики». Це спільна робота практичного психолога і нашого бібліотекара. В ній представлені авторські розробки бібліотерапії, як можна поліпшити настрій, сприяти, ну, скажімо так, гармонізації емоційного стану за допомогою книги і авторські три програми по роботі з батьками, дітьми і педагогами у стресових ситуаціях. Цікава дуже робота «Кошик практичних порад». Вчителі мистецтва та зарубіжної літератури створили цікаву дуже підбірку візуалізації навчального матеріалу. Дуже актуальна і цікава робота Комарової Наталії Олександрівни, нашого вчителя іноземних мов, котра нещодавно пройшла стажування в Польщі від Британської ради.
Навчання в важкі часи. І це дуже такий цікавий відеопроект. Вона допомагає дітям зрозуміти, що мову можна вивчати не тільки під час уроку, а на кожному кроці. І тут також відеопроекти. За QR-кодом можна перейти і переглянути, що там є. Дуже така творча спільна праця народжує цікаві ідеї, які допомагають нашим дітям отримувати задоволення від навчання.